Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал другого уроку п'ятої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Нашим сьогоднішнім завданням буде перше – виконання декількох завдань з підготовки до самостійної роботи та друге – виконання самої самостійної роботи номер 3. Перед виконанням самостійної роботи я б рекомендував би переглянути інформацію на сторінках з 49 по 53 четвертої частини курсу, яка стосується сил, які існують в природі. Ця інформація стане вам в нагоді як при розв'язуванні задач, так і при відповідях на тестові завдання самостійної роботи. Виконаємо перше підготовче завдання. Напишемо формули, за якими обчислюється. Перше. Маса тіла. Щоб визначити масу тіла, необхідно густину помножити на об'єм. Друге. Силу пружності. Сила пружності у нас дорівнює добутку коефіцієнта жорсткості на абсолютне видовження. Сила тяжіння. Сила тяжіння визначається добутком маси на коефіцієнт G. Далі, вага тіла, що перебуває в стані спокою або рухається рівномірно та прямолінійно, визначається за формулою М помножено на G. І сила тертя ковзання визначається добутком коефіцієнта тертя μ на реакцію опори. Друге завдання – задача. Обчисли об'єм чавунного тіла, вага якого в стані спокою дорівнює 280 ньютон. Значення густини речовини наведено в таблиці на сторінці 32. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення ваги 280 ньютон, а також визначимо з таблиці густину чавуну, яка становить 7000 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно об'єм. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між густиною, масою і об'ємом є взаємозв'язок, який виражається в формулі ρ дорівнює m поділено на V, з якої можна отримати формулу для визначення об'єму. Для цього необхідно масу поділити на густину. За умовою задачі густина у нас задана, а от масу ми можемо виразити, врахувавши взаємозв'язок між вагою та масою. Формула P дорівнює M помножено на G. З цієї формули ми можемо виразити масу. Для цього необхідно вагу поділити на коефіцієнт G. Тож проведемо розрахунки. Перший розрахунок ми проведемо для маси, а другий проведемо для визначення об'єму. Підставивши значення у формулу для визначення маси, ми отримуємо, що маса тіла становить 28 кг. І використаємо отримане значення для визначення об'єму, підставивши значення маси і значення густини у другий вираз. Тим самим ми отримуємо, що об'єм тіла становить 4 тисячних метрів кубічних. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 4.2. Обчисли густину сплаву міді та цинку, якщо маса міді втричі більша за масу цинку.
Вважай, що об'єм сплаву дорівнює сумі об'ємів міді і цинку. Значення густини речовини наведено в таблиці на сторінці 32. Відповідь записати в грамах на сантиметр кубічний. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо перше, це умову, за якою у нас подається маса, тобто маса міді – це 3 маси цинку. Далі визначимо густину міді та густину чавуну з таблиці. Густина міді становить 8900 кг на метр кубічний, а густина цинку становить 7100 кг на метр кубічний. Також врахуємо, що за умовою задачі об'єм сплаву – це є сума об'ємів міді та цинку. Визначити нам необхідно густину сплаву. Переходимо до розв'язку. Запишемо перше рівняння, яке у нас задане за умовою задачі, що об'єм сплаву рівний сумі об'ємів міді та об'єму цинка. Також врахуємо, що об'єм можна подати відношенням маси до густини. Тож об'єм сплаву буде дорівнювати відношенню маси сплаву до густини сплаву, об'єм міді буде дорівнювати відношенню маси міді до густини міді, і об'єм цинку буде дорівнювати відношенню маси цинку до густини цинку. Тож підставимо дані відношення у перше рівняння, і ми з вами отримаємо рівняння, яке ми будемо використовувати для визначення нашої шуканої величини – густини сплаву. Також в даному рівнянні слід врахувати, що маса сплаву – це є не що інше, як сума маси міді та маси цинку. Також врахуємо співвідношення, яке ми записали в умові задачі, що маса міді – це є не що інше, як 3 маси цинку. І підставимо в дане рівняння замість маси міді відповідно значення 3 маси цинку. І в загальному ми отримуємо, що маса сплаву – це є не що інше, як 4 маси цинку. Врахуємо дані співвідношення для маси сплаву і маси міді і підставимо відповідні значення у наше рівняння. Тож ми з вами вже отримали рівняння, яке ми математично будемо перетворювати для визначення густини сплаву. При цьому ми повинні врахувати, що при математичних перетвореннях маса цинку у нас скоротиться, і ми отримуємо з вами рівняння для визначення густини сплаву. При цьому всі дані, які нам необхідно для розрахунку, у нас подані за умовою. Тож, підставивши відповідні значення у наше рівняння і скоротивши відповідні одиниці вимірювання, ми отримуємо, що густина сплаву приблизно дорівнює 8400 кг на метр кубічний або ж 8,4 грам на сантиметр кубічний. Це значення ми записуємо у відповідь. Тож ми з вами виконали підготовчу частину самостійної роботи, а тепер перейдемо до ознайомлення з завданнями самостійної роботи. Дана самостійна робота має два варіанти. Завдання самостійної роботи структуровані від легшого до складнішого.
Вони передбачають перевірку як теоретичних знань, так і навичок розв'язку задач. Врахуйте, що у завданнях, які потребують пояснення, своє пояснення ви повинні будувати, опираючись на фізичні поняття та з використанням фізичної термінології. При розв'язуванні задач дотримуйтесь алгоритму розв'язку фізичних задач. Бажаю успіхів та високих результатів! Вашим домашнім завданням буде повторити основну інформацію на сторінках з 49 по 53 четвертої частини курсу та виконати письмове завдання до уроку номер 2, сторінка 7-8 п'ятої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, лайкайте.